Мужик впіймав чарівну рибку. Пусти мене й бажання швидко, тобі я виконаю вдар. Багатим хочу буть, як цар, сказав мужик, і в цю ж хвилину його підняло, як пір'їну, і однесло у дивний край, який здавався, наче рай. Навкруг багатства, наче гною, смарагди там лежать горою, а поруч злитки золоті, лежать великі та важкі. Зрадів мужик, аж заскакав. Тут раптом хтось згори сказав: Бери скоріш усе, що є, що візьмеш, буде те твоє. Мужик на себе подивився, кудись його весь одяг дівся. Стоїть він голий, в чому мать, але на це йому начхать. У жмені злитки він хапає, у рот смарагди запихає, уже не влазить. Маловато, а тут іще всього багато, подумав так мужик тоді, й почав у задницю собі монети срібні запихать, аж раптом хтось почав штовхать його іззаду в правий бік. Прокинься, десь почув мужик, розплющив очі, це дружина. Прокинься, чокнута скотина, чи ти здурів, чи з дуба впав, пів ковдри в дупу увіпхав.